Жителі кількох сіл Роменської громади 2 дні тому випадково дізнались, що на цій досить просторій території між кількома селами місцева влада намірилась облаштувати чи то полігон, чи то сортувальний майданчик для побутових відходів. Обурені зібрались заявити про свій категоричний протест проти утаємничених дій влади.
До людей і до нас доходить така інформація, що тут хочуть зробити полігон, там сортирувальний мусора.
Люди впевнені, влада не зважає на екологічні норми.
Вона знаходиться на возвишеності сіл Біловоди, Бобрик, Біловідське, Веселий степ, Марківське, де будинки за 250 метрів до самого ближчого будинка. Всі бачать, який тут роза вітрів.
Довкола цих сіл працюють кілька досить токсичних виробництв, тож багато місцевих жителів мають захворювання органів дихання, розповідає Тетяна. Вона, як і решта протестувальників, переконана, місцева влада хоче скористатись воєнним станом, щоб протягти сміттєве питання.
У 2019 році, це, ну, коли ця тема піднімалася і також був вже розроблений проєкт, я дзвонила в екологічну службу міста Сум, сказали, що вас тут категорично взагалі не можна сміття, нічого тут такого, ну, в плані взагалі строїти, ні станції, ні мусор сюди звозити, тому що в нас дуже близько за, якби, ґрунтові води.
Ви зараз бачите, який вітер. І висипати машину сміття оцього, пакетів оцих всяких того, воно все ж буде летіти.
Місцевий фермер Олександр неподалік орендує землю, переймається тим, що складування сміття забруднюватиме поля і ґрунтові води, а далі сміттєвий фільтрат дістанеться і питної води.
Ось одне село Марківське, буквально 1,5 кілометра, і тут ось село, цей теж буквально 2 кілометра. Я ж думаю, воно все ж буде в колодязях. Ґрунтові води, і крім того ж там буде ж розливатися вода і буде заходити прямо в те село. Ось тут зниження, і село ж ось Марківське, ну, треба ж не забувати, що люди ще є і живі люди.
Селяни переймаються за здоров'я дітей, які замість свіжого повітря, говорять, можуть вдихати шкідливі випари відходів.
Ми зверталися до Стогнія, зверталися до нашого депутата. Депутат у нас Городецька Валентина Семеновна. Вона сказала, що це нічого, що це нормально, під хатою мусорка. І Стогній, він ще ні на що не обращає внимання. Що це у нас за голова?
Ну, то есть реакції на звернення людей немає?
Ні, абсолютно. Це такий чоловік, якому все по барабану.
І якщо, не дай Бог, тут построять мусорку, і тут таке саме буде, як там.
Пан Василь замість слів запрошує знімальну групу на власні очі побачити, яку технологію утилізації і захоронення побутових відходів використовують зараз роменські комунальники. Буквально за 2 кілометри по прямій від місця, де зібрались на протест люди, горить усе, що може горіти, у переміжку з битим склом, цеглою та іншим непотребом.
Ото ж там унизу, ото все мусор. Там цілий яр мусор.
3 роки ми відносимося до городської громади, і як бачите, що тут твориться. І не дай Богу, там зроблять зберігання мусора там, де ми були, це таке саме буде через рік-два і там.
Трохи далі димить ядучим димом ще одне сміттєзвалище. Видно, що й тут палять регулярно, а полум'я сягає верхівок дерев. Все це у рекреаційній зоні, адже за 200 метрів великий ставок. Їдемо до єдиного на Роменщині сміттєвого полігона. Офіційно він закритий ще з 2013 року, але схоже, що роменське сміття й досі возять туди. Чи возять сміття на полігон, жінка у будці на в'їзді розповідати не хоче.
Не, не надо, я не хочу, даже і не хочу, щоб это саме, щоб вона і в телевидении була.
Полігон переповнений сміттям і украй занедбаний. Пан Леонід живе в кількох метрах від сміттєзвалища. Говорить, сміттєве питання у Ромнах зайшло у безвихідь не вчора, але впевнений, з вини місцевої влади.
Я вам скажу, що тут ще можна 10 років було хранити, аби вони по-людськи. Ото бачите, трактор стоїть.
Так если вже ж, да, вже заріс.
6 років вже, як ото Хаймерса заховали.
Питання упорядкування утилізації сміття украй невідкладне не лише для роменської громади, коментує її очільник Олег Стогній. Говорить, модернізація у поводженні з побутовими відходами і їх утилізацією – це вимога Європейського Союзу до України.
Ми відшукуємо ділянку, і, на жаль, їх не дуже багато, для місця тимчасового зберігання, для подальшого сортування і, відповідно, для подальшого вивезення того сміття. Це буде Роменсько-Конотопський кластер. Полігон, от безпосередньо полігон буде в Конотопі там чи в Конотопському районі, а, ну, скажімо так, перевалочна база в Ромнах. Від сортувальної станції навіть дозволяється 100 метрів. Це буде критий ангар, ну, тобто буде все заасфальтована ділянка.
Олег Стогній говорить, на сьогоднішній сесії рішення про виділення земельної ділянки під сміттєсортувальну станцію роменські депутати не підтримали.
Рішення сьогодні, на жаль, було не прийнято, дуже багато політичного бруду. Чи це буде на наступну сесію, чи це буде на іншу сесію. Я хочу, щоб всі зрозуміли, я хочу робити для людей, як воно повинно бути, не дивлячись на там, можливо, падіння репутації там, чи рейтингу. Я хочу робити правильно, законно і, відповідно, ж рухатись все-таки, сподіваюсь, до Євросоюзу. І я все рівно буду ініціювати.
Тож ситуація далека від вирішення. Телеканал СТС відслідковуватиме подальший розвиток подій. Люди ж не планують здаватись.
Будемо перекривати дорогу, ну а що нам залишається робити?
Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.